Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Захисники і захисниці України та члени їхніх родин можуть отримати матеріальну допомогу з бюджету Миргородської громади. Наразі міською радою затверджено 4 види фінансової допомоги. Заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Наталія Молочко розповідає, що один із видів допомоги надається пораненим захисникам і захисницям України.
Якщо житель нашої громади бере безпосередню участь у військових діях і, на жаль, отримав поранення, може звернутися або він, або члени його сім'ї, можуть звернутися, надати пакет документів і отримати допомогу від громади в розмірі 5 тисяч гривень. Всі документи подаються через ЦНАП. Ще раз наголошу, що може звертатися як безпосередньо той, хто проходить службу, так і члени його сім'ї, надавши відповідні документи, які підтверджують рідство.
Мобілізовані військові Миргородської громади також можуть отримати одноразову грошову допомогу. 7 березня на черговій сесії міської ради було змінено загальний розмір допомоги воїнам, які беруть участь у бойових діях.
Якщо жителя нашої громади мобілізували, і він має довідку з ТЦК, яка підтверджує те, що він мобілізований, або він, або члени його сім'ї можуть звернутися і отримати 3 тисячі гривень допомоги вже по факту мобілізації.
Наталія Молочко зазначила, що таку суму допомоги мають право отримати захисники, яких мобілізували через територіальний центр комплектування і соціальної підтримки, воїни, які підписали контракт із військовою частиною після 24 лютого 2022 року, а також добровольці.
В подальшому, якщо цей захисник або захисниця України беруть безпосередню участь у військових діях і мають документ, це форма 6, яка підтверджує безпосередню участь, або ж мають уже статус учасника бойових дій, вони можуть отримати з бюджету громади додатково 5 тисяч гривень. Тобто загальна сума допомоги захиснику, який мобілізований і бере безпосередню участь, може складати до 8 тисяч гривень.
Варто зазначити, що захисники і захисниці, які раніше отримали з бюджету громади 5 тисяч гривень, автоматично отримають і доплату в розмірі 3 тисяч протягом кількох місяців. Тобто знову подавати заявку та пакет документів не потрібно, якщо в родині не змінилися обставини або банківські реквізити. Якщо ж відбулися якісь зміни, про них варто повідомити в управління соціального захисту населення Миргородської міської ради.
Управління соцзахисту буде телефонувати кожному заявнику. У нас є телефони, які зазначалися в заявах. Ми будемо телефонувати кожному заявнику, уточняти всю інформацію, тобто додатково звертатися в ЦНАП за отриманням доплати 3 тисячі гривень не потрібно.
Одноразову грошову допомогу можуть отримати і учасники АТО, які воювали з 2014 року, але зараз не беруть участь у військових діях.
Вони можуть, як і раніше, отримати 1000 гривень, хто не звертався за цим раніше. Якщо ж учасник антитерористичної операції на сьогоднішній день проходить службу в Збройних силах України, тобто він знову мобілізований, бере безпосередню участь, він відповідно зможе отримати доплату 7 тисяч гривень, щоб загальна сума допомоги складала 8 тисяч гривень.
Також із міського бюджету надається допомога членам сім'ї захисників і захисниць, які загинули внаслідок воєнних дій. За словами Наталії Молочко, це фінансова підтримка на поховання воїна, а також щорічна матеріальна допомога.
На жаль, війна триває, і громада має втрати наших захисників і захисниць, тому є дві допомоги, які отримують сім'ї загиблих захисників і захисниць України. Це одноразова допомога на поховання захисника і захисниці України, яка на сьогодні складає 40 тисяч гривень. За цією допомогою можуть звернутися члени сім'ї захисника, захисниці України, тобто або це дружина, або це батьки. Крім того, рішенням сесії передбачена щорічна допомога сім'ям загиблих захисників і захисниць України, загибель яких пов'язана безпосередньо з участю у військових діях. Ця щорічна допомога складає 10 тисяч гривень, і також члени сімей можуть звертатися на протязі року з пакетом документів ЦНАП і матимуть можливість отримати цю щорічну допомогу 10 тисяч гривень.
Звертатися за матеріальною допомогою можуть військові і члени їх сімей, які є мешканцями Миргородської міської територіальної громади або внутрішньо переміщеними особами, які фактично тут проживають. У батьків, які планують вперше оформити дитині документ для перетину кордону, виникає багато питань щодо цієї процедури. Начальниця Миргородського відділу управління Державної міграційної служби України в Полтавській області Марія Литвишко пояснює, що із перших днів життя дитини для неї можна отримати біометричний дитячий закордонний паспорт. Зовні такий паспорт нічим не відрізняється від дорослого. Він має 32 сторінки та м'яку обкладинку, але його термін дії складає 4 роки. Процедура оформлення дитячого закордонного паспорта не складна. Для цього потрібна заява одного з батьків та низка документів.
Для подачі документів один із батьків звертається зі своїм паспортом, обов'язково свідоцтво про народження, і якщо це дитина до 12 років, можна оформити цей паспорт без присутності дитини. Достатньо оформити дитині, принести фотокартку. Звичайно, фотокартка має відповідати певним розмірам, вона розмір у нього 10 на 15. Особливість в тому, що обличчя має займати 70% у цій фотографії. І батьки подають документи на оформлення паспорта.
Після досягнення 12 років дитину безкоштовно фотографують у підрозділі під час оформлення документів. Зробити фотографію працівники відділу можуть і молодшій дитині, звичайно, якщо вона зможе спокійно дивитися в камеру і не боїться фотоспалаху. Якщо закордонний паспорт виготовляється для особи, якій виповнилося 12 років, вона здає відбитки пальців. А от діти, вік яких сягнув 14 років, повинні здавати вже не лише відбитки пальців, але й ставити цифровий підпис. Після 16 років діти самостійно подають документи та усі біометричні дані. З цього віку вони можуть оформлювати звичайний біометричний закордонний паспорт на 10 років. Вартість документа залежить від терміну його виготовлення.
Вартість як дитячого, так і дорослого закордонного паспорта однакова і залежить від терміну його оформлення. За 20 робочих днів це становить 856 гривень. Якщо паспорт оформляється 7 робочих днів, вартість цього оформлення паспорта 1496 гривень. Знову ж таки, і для дорослого, і для дитини однакова.
Забрати готовий закордонний паспорт може один з батьків дитини або інша особа за наявності нотаріально завіреної довіреності. Інше часте питання громадян стосується перейменування вулиць. У міграційній службі зазначають, документи, що посвідчують особу, в такому випадку міняти не потрібно.
При зміні назви вулиці міняти паспорти не потрібно. Давайте знову ж таки розпочнемо з того, що відповідно до чинного законодавства тепер навіть в паспортах-книжечках, оті паспорти 1994 року зразка, штамп так званої прописки і штамп виписки тепер не проставляється. Єдиним документом, який підтверджує реєстрацію або зняття з реєстрації місця проживання, є витяг з реєстру територіальної громади. Цей реєстр особа може отримати, звернувшись безпосередньо до органу реєстрації, до ЦНАПу, або ж згенерувати його в Дії.
Зазначимо, що Миргородський відділ Управління Державної міграційної служби України із жовтня минулого року працює за адресою: місто Миргород, вулиця Анатолія Карбана, 14А. Територіальний підрозділ працює з вівторка по п'ятницю з 8 ранку до 17 години, у суботу з 8 до 15 години 45 хвилин. Обідня перерва у будні триває з 12 години до 12:45. Працівники відділу готові допомогти із будь-яким питанням щодо їхніх послуг.
Учень Петрівцівської гімназії Владислав разом з командою стали активними учасниками загальноміського квесту «Мистецькі сходинки», який провели для школярів за ініціативи управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради. Хлопець розповідає, що вони із задоволенням приїхали грати і перемагати. Бойовий дух учасників був на високому рівні, тож разом вони з легкістю пройшли всі 8 зупинок квесту.
Все сподобалося. Відібрали невеликі команди з усіх школ. Дякую організаторам за те, що влаштували все так добре. В принципі, все сподобалося, ніяких нарікань не буде. Були і цікаві музичні квести, і з творчістю пов'язані, і взагалом все на доволі непоганому рівні. Тому цікаво провели час і все було доволі круто.
До загальноміського квесту за 2 дні долучилися 15 шкіл Миргородської громади. Участь у такому заході подарувала школярам нові знайомства і гарний настрій. Інтерактивні зупинки, серед яких музична, танцювальна, кумедна, пізнавальна і кілька творчих, змусили учасників квесту показати свої вміння. За старанність та успішне виконання завдань команди отримували наліпки. Перемогу могли здобути ті учні, які найшвидше зібрали всі позначки на станціях. Однією з перших до фінішу прийшла команда Миргородського ліцею імені Тараса Шевченка. Школяру Микиті і його команді такий захід сподобався. Він говорить, завдання на зупинках були цікавими для всіх, а особливо учасникам запам'яталася танцювальна станція.
На деяких моментах я навіть згадав дитинство. Також, якщо казати взагалі, то це мероприятие було дуже і цікаве, інтерактивне. Ми налаштовані на перемогу, тому що ми пройшли дуже швидко станції та війшли в трійку іменно по командам, хто найшвидше пройшов дані станції.
Нинішній квест поєднав у собі мистецькі завдання, які до того ж мали патріотичний підтекст. Наприклад, на музичній станції діти вгадували українських виконавців та їхні пісні. На інших зупинках учасники створювали патріотичні малюнки кавою і янголів для Збройних сил України. Кожен учень у своєму побажанні міг подякувати воїнам та підтримати їх теплими словами. Завдання квесту передбачали створення барвистої пляшки в техніці декупаж, а також виготовлення весняного букету з орігамі. Дружній квест учасники завершили спільним флешмобом. За рішенням журі, переможцями цієї гри визнано всі шкільні команди. Вони впоралися із завданнями, тож і отримали подарунки і подяки за свою наполегливість і активність. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колибельнік подякувала керівництву та учнівському парламенту ліцею номер 1 імені Панаса Мирного за допомогу у проведенні загальноміського квесту і зазначила, що подібні заходи будуть проходити в нашій громаді і надалі.
15 квітня з 16 до 17 години у приміщенні Центру надання адміністративних послуг, що знаходиться у місті Миргород на вулиці Гоголя 171/1, секретар Миргородської міської ради Олександр Васильович Гуржій проводитиме особистий прийом громадян. Попередній запис громадян проводиться за телефоном 5 25 09 або у ЦНАП.
Магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, ПВХ-канали, водостоки, димоходи, оцинковані вироби. Все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Приємний бонус – гнучка система знижок. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя 4/1 у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.
Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4000 гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11. Приватне підприємство телекомпанія СВСТВ запрошує на постійну роботу фахівця телекомунікацій у галузі інтернет-зв'язку та телебачення на посаду оператор інформаційно-комунікаційних мереж. Детальну інформацію можна отримати за телефонами 5 34 92, 050 414 13 08 або 093 746 13 08 чи за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111.